Діти, сьогодні я пропоную уявити подорож у світ природи. Природа – це живий організм, а ми з вами його частинка. Тому і ставитися до природи треба так, як до самого себе. Дуже важливо зберегти природу такою, як вона є. Не нищити, не руйнувати, а залишити нашу землю такою ж чудовою. Інколи стається так, що відпочинок може перетворитися на біду, якщо ми забудемо правила поведінки. А куди ми сьогодні помандруємо, потрібно відгадати. Влітку зеленіє, а взимку чорніє. Так, звичайно, це ліс. Ми сьогодні спробуємо зрозуміти, коли ліс для нас друг, а коли ворог. Сьогодні ми дізнаємося, як треба поводитись, щоб оминути усі можливі небезпеки, і відпочинок у лісі приніс нам радість та задоволення. У першу чергу я хочу наголосити на тому, що до лісу ми ходимо тільки з батьками або іншими дорослими членами сім'ї. Одяг для походу у ліс повинен бути правильним. У цю пору року та взимку потрібно одягти куртка з капюшоном та штани із тканини, яка не пропускає вологу, легко сохне та не сильно облягає тіло. Треба взяти з собою теплі речі, а краще термобілизну. Бавовняні шкарпетки теж повинні бути у кожного в рюкзачку. Шапка, а краще дві, адже голова може спітніти. А ще краще шапку-шлем із флісу. Та не забуваємо про рукавички. Також дуже важливо взути високе водонепроникне взуття на товстій підошві. У вас, дітей, у рюкзачку обов'язково повинні знаходитись речі. Повністю заряджений телефон, вода, шоколадка, свисток. Найперша небезпека – це небезпека загубитися у лісі. Як ви гадаєте, що треба робити, щоб цього не сталося? Припустімо, що сталося неприємне. Ви загубилися в лісі. Що ж робити?
Якщо ти заблукав, зупинись і далі не йди. Якщо зовсім поруч є галявинка, можна вийти на неї. Постарайся знайти поруч сухе місце, невеличку височину і чекай там. Подзвони батькам, поясни, що загубився. Якщо немає мережі, дзвони до номеру сто дванадцять. За номером один один два можна дзвонити навіть тоді, коли немає мережі. Після цих дзвінків слід берегти заряд телефону, не грати, не слухати музику, не фотографувати. Відповідай галасом на будь-який шум, який чуєш довкола. Якщо поруч хтось із тобою шарудить у кущах, постукай палицею по дереву, покричи, покажи, що ти тут є. Якщо це звір, він до тебе не підійде. Якщо люди, вони тебе знайдуть. Якщо тебе кличуть навіть чужими голосами, відгукуйся. Це означає, що вже приїхали люди тебе шукати і дуже хочуть якнайшвидше знайти. У лісі працює правило: звертайся за допомогою до будь-якого перехожого. Я знаю, що вас вчать не підходити до незнайомців, але у лісі це правило тільки зашкодить. Пам'ятай, ні в якому разі не можна залазити на дерево. По-перше, ти можеш травмуватися. По-друге, це все одно не дасть тобі ніякої інформації, адже на саму верхівку найвищого дерева, звідки може бути щось видно, ти все одно залізти не зможеш, а травмуватися завжди. Не можна йти на звук, особливо у темний час доби. Навіть якщо ти чуєш шум дороги чи потягу, правило залишається незмінним. Ти сидиш на місці і чекаєш там. У лісі звук поширюється не так, як в місті, і часто джерело звуку знаходиться зовсім не там, де нам здається. Постарайся не спати. Ти не почуєш, коли тебе будуть кликати, та ще й можеш замерзнути. Тому, якщо настає ніч, треба стрибати, танцювати, повторювати вірші, співати пісні та робити будь-що, аби протриматися без сну.
Якщо вже зовсім засинаєш, познач свою присутність чимось яскравим на гілці над собою. Повісь туди або хусточку, або пакет, чи хоча б паперову серветку. Пам'ятай, категорично заборонено підходити до води без дорослих. І ще економно використовуй воду, розтягуй надовше шоколадку та в жодному разі не їж гриби та ягоди і не пий воду з водойм. Пам'ятайте, діти, вас обов'язково знайдуть. І ще, дітей ніколи не будуть карати за те, що вони заблукали. Були випадки, коли діти ховалися від тих, хто їх шукав, через те, що боялися бути покараними. А тепер перевіримо, як ви знаєте інші правила поведінки у лісі. У лісі є чимало небезпечних рослин, ягід, а також грибів. Це рослини, які мають яскраві привабливі плоди. Отруйні гриби теж яскраві. Зацікавлення такими рослинами може стати причиною важкого отруєння. Отож, пам'ятаймо, не збирайте грибів, які ви не знаєте. Серед них можуть бути отруйні мухомор, бліда поганка. Не можна їсти невідомі ягоди. Серед них можуть бути отруйні вовчі ягоди, вороняче око, беладонна, сніжноплідник. У цих рослин отруйні не тільки плоди. Увага! Не слід торкатися листя руками або незахищеними ділянками шкіри. Це може призвести до виникнення червоних пухирців. Не беріть до рук незнайомих рослин, квітів, не робіть з них букетів, не плетіть вінків. Ну що, настав час повертатися додому. Я думаю, що кожен зрозумів, що ліс для нас хоче добра, а решта залежить лише від нас, від нашої поведінки та розуму. Нехай відпочинок у лісі приносить вам тільки задоволення та користь.